Хочете пришвидшити лімфотік та кровотік, доведеться освоїти та регулярно виконувати перехід із упору присівши в упор лежачи. Ця вправа здатна замінити кардіо, відмінно розігріває м'язи та ідеально підходить для експрес-тренувань. І так, максимально розслабте все тіло та займіть таке положення. Руки на ширині плечей. А тепер, не міняючи положення рук, через стрибок виконайте перехід в положення упор лежачи. А далі, без будь-якої паузи, через стрибок поверніться у положення упор присівши. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Якщо ви зіб'єте дихання, вам не вдасться протриматися довго. Навіть 10 таких переходів значно пришвидшить лімфотік та кровотік. Розпочніть виконувати цю вправу регулярно і вже за місяць помітите значні зміни. До зустрічі! Приємного дня!